Wargaming знову за старе. Зараз вони шукають працівника на посаду Senior Render Developer для роботи над неанонсованим проєктом компанії. І вимоги до потенційного кандидата доволі цікаві, адже одна з них – це знання англійської на середньому рівні, а російської на високому. І це, я наголошую, в київський офіс. Щоправда, вже на іншу посаду кю ей Engineer в той же офіс вже не вимагають знання російської, навіть готові оплатити півціни курсів з англійської. Та й здебільшого для інших офісів вимагають саме англійську. Однак не для всіх. Російська також необхідна для роботи на деяких посадах в Литві і Сербії. А Сербія – це, по суті, притон для російських айтівців, які після повномасштабки перевзулись на східноєвропейців. Чи означає насправді це те, що Wargaming не покинули ринок рашки і в Сербії вони наймають росіян, які працювали раніше в них на російському офісі? Я без поняття. Але ось в київський офіс, щоб треба знати російську на високому рівні, а не українську, ну це викликає в мене щонайменше питання. І хоч це, на жаль, в Україні не поодинокі випадки, адже часто для роботи в українських офісах в айтішечці вимагають російську, про що раніше неодноразово гуділи скандали і навіть були статті на Доу, все ж це ненормальна тенденція, і так не має бути. Вже два роки повномасштабки. Або труси одіньте, або хрестик зніміть. Ну а тим часом ви на екрані бачите список найкращих людей в світі, які підтримують канал фінансово і допомагають йому існувати. Дякую, хто має можливість, також долучайтесь, і дай Боже, з вами OldBoi, а це новий випуск ігроновин. Valve значно прокачали можливість шерингу власної бібліотеки Steam вашим... вашій сім'ї. <laughs> Вони об'єднали сімейну бібліотеку і сімейний режим в сімейні групи Steam. Єдине місце, звідки можна керувати, до яких ігор матимуть доступ члени вашої сім'ї, та коли вони можуть грати в них. Створивши сімейну групу, до неї можна запросити до п'яти родичів. Ви отримаєте доступ до їхньої бібліотеки, а також вони до вашої. Керувати сімейною групою можна в застосунку Steam на П К, смартфоні та через браузер. Якщо ви хочете зіграти в якусь гру, яка не належить вам, але є у когось з вашої родини, ви це можете зробити спокійно, навіть якщо він грає щось інше. Однак ви не можете запустити одну і ту ж гру одночасно, хіба якщо вона є у третього вашого члена сім'ї. З мінусів розробники можуть обмежити використання даної функції для їх гри, але це можна було робити і зі старим family sharing. Тому, в принципі, нічого не змінилося. Зараз сімейні групи проходять бета-тестування, до якого спокійно можна долучитися. Нещодавно відбувся весняний Future Game Show. Там здебільшого показали невеликі або середньобюджетні ігри. Якщо любите концептуальні, але не дуже дорогі ігри, то обов'язково зацініть презентацію. З того, що б я хотів виділити, це No Rest for the Wicked, Souls Diablo від творців Ori. В Артема Лиса, до речі, є окреме відео про неї. Холстін – це польський дуже незвичний та цікавий горор, в якому буде українська локалізація. Ну і знову ж показали Hellblade два, яка також матиме українську і вийде вже двадцять першого травня цього року. До речі, перша Hellblade доступна в Game Pass вже, а друга буде доступна на релізі, тож можете затестити. Як і безліч інших крутих ігор. Мій особистий рекомендаціон – це Hi-Fi Rush, Control та Lies of P. Хоча насправді там ігор вистачає на будь-який смак з Асасінами, Mass Effect'ами, Resident Evil'ами тощо. І сьогодні в мене разом з офіційним інстаграм-аккаунтом Xbox в Україні крутий підгін для вас. А саме можливість виграти один з трьох ключів на три місяці підписки Game Pass на П К з велетенською бібліотекою крутих ігор. Щоб виграти, вам потрібно бути підписаним на мою інсту, на інсту Xbox, залишити коментар під постом, який я залишу в описі, з грою, яку б ви хотіли пограти по підписці разом з друзями, і відмітити цих друзів у коментах, щоб вони також могли прийняти участь. Плюс, якщо ви пам'ятаєте, то STALKER два теж буде по підписці на П К, як і Frostpunk два від одинадцять bit Studio та вище згадана Hellblade від Ninja Theory. І що STALKER, що Frostpunk, що Hellblade матимуть українську локалізацію, а STALKER навіть озвучку. Тому залітайте в опис і обов'язково приймайте участь в конкурсі. Міністерство культури та інформаційної політики, схоже, що нарешті помітило відеоігри і те, що там здебільшого немає української мови. двадцять другого березня виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв, коментуючи програму розвитку української мови до дві тисячі тридцятого року, зазначив, що коли багато умовно серіалів та фільмів буде перекладено українською, то сім'ї після перегляду буде значно легше коментувати цей серіал теж українською. До цього він додав, що місяць тому спілкувався з Оленою Зеленською щодо пріоритетів міністерства, і серед питань була піднята проблема надходження на український ринок легальних відеоігор з українською мовою. Більше того, Карандєєв вважає, що в найближчий час вони вийдуть з глобальною пропозицією до світових розробників ігор. З одного боку, це дуже добре і, як то кажуть, нарешті. Якщо це справді буде крута пропозиція з якимись податковими пільгами чи грантовими програмами, то це дуже круто. З іншого боку, якщо це буде, як в нас завжди люблять, через заборони і блокування, то зроблять тільки гірше. Сподіваємось на перший варіант все ж, і давайте обговоримо в коментах цю новину, бо дуже цікаво, що ви про це думаєте. Skydance New Media сумісно з Marvel презентували їх новий сюжетний трейлер майбутньої екшн-адвенчер гри про Капітана Америку та Чорну Пантеру. Вона розповідатиме про те, як герої, які мають багато розбіжностей, вимушені об'єднатись, щоб звільнити Париж від окупації і знищити Червоного Черепа з його гідрою. У новому трейлері гри, яку анонсували ще в двадцять першому році, нарешті розкрили назву Marvel дев'ятнадцять сорок три Rise of Hydra, а також, що реліз відбудеться вже наступного року. За проєкт відповідає Емі Геннінг, яка раніше працювала в І ей та Naughty Dog. В останніх вона відповідала за перші частини Uncharted. Більшості гравців трейлер дуже сподобався через неймовірний кінематографізм, дехто навіть порівнює це з фільмами Marvel. Але люди хочуть побачити хоч якийсь геймплей, <laughs> і я в тому числі. Думаю, що його нам розкриють вже на якихось літніх презентаціях. А ще цікавий факт.
Дрю Морлайн, здається, так його прізвище, який за чутками виконав роль Джейсона в G T A шість, тут зіграв Стіва Роджерса, тобто Капітана Америку. Аж дві великі гри хлопак має у двадцять п'ятому. Або в двадцять шостому, бо схоже, що G T A шість таки перенесли, але про це ми поговоримо трохи пізніше. А ви можете собі уявити екранізацію серії ігор Sims? Мабуть, що після торічнього фільму «Барбі» ви радше скажете так. Днями The Hollywood Reporter повідомили, що E A знову хоче спробувати екранізувати Sims. Знову, бо перша спроба була у дві тисячі сьомому році, тоді за проєкт відповідав Fox, його роки вовтузило і лише в дев'ятнадцятому скасували, коли Disney придбали Fox. Зніматиме нову стрічку Кейт Герон, яка була режисеркою першого сезону серіалу Локі і поставила декілька епізодів сексуальної освіти. Продюсуванням фільму займатимуться Electronic Arts, продюсерська компанія Марго Роббі Lucky Chap, а також Рой Лі та Мірі Юн з Vertigo Entertainment. Жодних інших подробиць поки що немає. Мені здається, що Марго Роббі в головній ролі в Sims це вже занадто. Мені здається, Барбі було достатньо. <laughs> Росіянчики дали ответ кураторам Steam по російським іграм і створили власного куратора, який називається «Будь бдителен, русофобія».
Ти серйозно?
Ой, як я це люблю. В цьому кураторі вони маркують ігри, які або стереотипно зображають Росію, або розробники якось негативно повелись з росіянами, чи взагалі підтримували Збройні Сили України. Хотів би я сказати, що вам потрібно придбати всі ці ігри зі списку, але ні. Адже як мінімум декілька ігор там російських, тобто попадають в обидва куратора Steam. Найсмішніший опис в українській Hollow Home. Игра наживається на війні. Дійсно. І, звісно, дуже приємно там бачити декілька частин Call of Duty, такої популярної серії, де можна смачно валити їх там нетов. Як повідомляє Bloomberg, Sony призупиняє виробництво своєї нещодавньої гарнітури P S V R два через значне накопичення запасів. Виробництво відновлять, коли розпродадуть те, що вже є на складах. Аналітик Юджі Яжай вважає, що зниження темпу продажів пов'язане з високою ціною пристрою і обмеженим каталогом, який, схоже, що Sony зараз не особливо розширює руками власних студій, а по факту взагалі їх скорочує. Компанія розраховує, що майбутня сумісність з П К може покращити дану ситуацію. І так, я думаю, так. Чекали на продовження The Callisto Protocol? Його поки немає і мало ймовірно, що буде, але розробники зі Striking Distance анонсували свою нову гру у тому ж всесвіті. Проєкт має робочу назву Project Bird's Eye і являє собою топ-даун шутер з елементами рогалика. Події гри розгортатимуться у в'язниці Black Iron, яку ви вже добре знаєте по The Callisto Protocol. Реліз колись в майбутньому, на яких платформах невідомо. Симулятор ферми Stardew Valley отримав нове, неймовірно гігантське оновлення один крапка шість на П К.
До консолей і смартфонів воно добереться дещо пізніше. Гра зараз щодня ставить нові рекорди по піковому онлайну. В момент написання сценарію було сто п'ятдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто шість користувачів, що, погодьтесь, для такої старої гри дуже й дуже багато. Patch note там просто гігантський, тому важко виділити щось конкретне. Мультиплеєрний режим тепер підтримує вісім одночасних гравців, додало нові фестивалі та події, нові типи ферми, багато нових діалогів і купу всього. На жаль, як би ми не просили, а української досі в грі немає. Але це не привід здаватися, тому продовжуйте просити. Тому, наскільки я пам'ятаю, був момент, коли ми майже вибили локалізацію, але щось там в останній момент пішло не так. Тому можете знову нагадати розробнику, що ми чекаємо. сі ді Projekt Red об'єдналися з Amazon, і вже незабаром в їхньому магазині джі о джі можна буде грати куплені ігри в хмарі через Luna. І навпаки, тобто куплені ігри в Luna через джі о джі. Це, звісно, клас і дуже цікаво, але в нас Luna недоступна, як і дев'яносто відсотків інших хмарних платформ. Тому поки що йдемо повз і чекаємо, доки вони зайдуть в Україну. Відбувся реліз Alone in the Dark, перезапуску гри, яка фактично і започаткувала жанр survival horror. Я, якщо чесно, дуже сильно її чекав. Але перезапуск вийшов доволі середньою грою. Оцінки на рівні шістдесяти п'яти-сімдесяти балів ідеально описують картину. В Steam ситуація ж трошки краща, сімдесят два відсотки позитивних відгуків. Рецензенти дуже хвалять акторську гру, цікавий та заплутаний сюжет і відносно непогану детективну складову. Але аспекти виживання, ближній бій і купа технічних недоліків зможуть вам завадити насолодитись проєктом. В цілому непогано, але хотілося б значно-значно краще. Я сподівався на значно-значно краще. Віталій Казунов з каналу IXBT, який вже протягом двох років так яро бореться з джі ей сі та їхнім русофобством, був затриманий у Білорусі, де і проживає, за те, що у дві тисячі двадцятому році на своїй сторінці у Фейсбуку публікував власне фото з символікою вільної Білорусі, а також через те, що в сімнадцятому році в Інстаграм поділився картинкою з чорношкірою жінкою в нацистській формі. У відео, де його затримали, він, звісно ж, що вибачається за такі свої минулі дії і каже, що вже тричі пожалів про них. Воно й не дивно, адже після придушення протестів в Білорусі Віталій і вся його ютуб-команда перевзулись на агресивних защитників русского мира і ігор вне політики, а також активно критикувала всіх розробників, які мішають політику з ігрою, підтримують Україну в протистоянні тощо. Чим це закінчиться для Віталіка? Ну, як повідомляють ТГ-канали, які і поширили відео з вибаченнями, йому дали десять діб і штраф. А для самих же IXBT, гадаю, тепер вони ще глибше залізуть в дупу руському міру і ще більше будуть апелювати до ігри вне політики. Та й загалом вони зараз більше як пропагандисти русского міра поводяться, адже їх сайт взагалі російський, хто не в курсі, і як і їх більшість співробітників, крім оцього от блогу, який вони ведуть. Чому я про них взагалі говорю? Бо, на жаль, мені дуже багато людей, навіть українських розробників, розповідало, що продовжує дивитись їх контент. І на мою думку, зараз це як дивитись Соловйова і казати, що ну може він і пропагандист, але аналітика в нього норм.
Коротше, подумайте про це, друзі, подумайте. Ще одна середня гра, яка релізнулась, це ексклюзив пі ес п'ять Rise of the Ronin від розробників з Team Ninja. На метакритику в неї сімдесят шість балів, до плюсів відносять боївку, яка навіть краща, аніж в минулих іграх студії, переміщення відкритим світом і сюжет. З мінусів слабенька графіка, певні технічні помилки, жахливе наповнення відкритого світу і що вона вам ніяк не запам'ятається на фоні аналогів. Як я насправді, я сподіваюся, розповім вам у огляді у вівторок, або як мінімум зроблю стрім. Тож не забувайте ставити свої дзвіночки, вподобайочки, щоб нічого не пропускати. Ну і звісно ж, будьте підписаними на канал. Директор Remedy Теро Віртала, звітуючи про фінансові результати компанії, оголосив, що бюджет майбутнього ремейку перших двох частин Max Payne буде приблизно таким, як у Alan Wake два. Хоч Remedy офіційні цифри і не оприлюднювали, але фінські аналітики оцінили його у сімдесят мільйонів євро, з яких двадцять пішло на маркетинг. Віртала також додав, що студія досягнула значного прогресу протягом року, і цей ремейк має величезний потенціал. Охотно вірю, це культова гра, однозначно чекаю і дуже сподіваюся, що там буде українська локалізація.
Українські гравці нашумілого кооперативного шутеру Helldivers два зіткнулися з прикрим багом. Баг цей присутній лише при грі з PlayStation, якщо у меню приставки вибрана українська мова, і полягає він у повній неможливості приєднатись до гри онлайн, ані з друзями, ані з випадковими гравцями. Проблема, безумовно, дуже неприємна, особливо якщо не знати, у чому справа. Проте днями вона вже була зафіксована у списку багів, над усуненням яких розробники працюють, а в якості тимчасового фіксу можна просто змінити мову консолі на англійську. Проблема, мабуть, в тому, що онлайн-гра вимагає певний параметр із системи PlayStation, і приходить він українською, а не однією із мов, які були доступні на момент тестування функціоналу. Тож я закликаю вас не піддаватися черговій хвилі хейту, адже гра, незважаючи на численні баги та несправності, залишається одним з найцікавіших кооперативних шутерів, і її популярність є ілюстративним тому доказом.
У грудні дві тисячі двадцятого року на сцені The Game Awards було анонсовано мультсеріал Ark The Animated Series по серії ігор Ark. Він тоді знатно шуму наробив, бо продюсерами виступають Джерард Батлер, Рассел Кроу і Він Дізель. Вони ж і озвучували персонажів разом з такими відомими акторами, як Мішель Єо, Девід Теннант, Джефрі Райт, Еліот Пейдж і Мадлен Медден. Про мультсеріал періодично нагадували, але останнім часом була тиша. І ось він без попереджень з'являється в Paramount Plus. Вийшла перша половина сезону, а друга добереться до нас дещо пізніше. Сюжет розповідає про палеонтологиню двадцять першого століття Гелену Вокер, яка воскресає на таємничому древньому острові, населеному динозаврами. Вона має навчитися виживати і знайти собі союзників, які також сюди потрапили з різних епох. Представники консервативної, ліберальної та партії данських демократів хочуть посилити візові правила для російських спортсменів. Не знаю, чи це найближчим часом кудись зрушиться, та й взагалі чи колись зрушиться, але нагадаю, що цьогорічний International по Dota два буде проходити теж там. Чому теж? Тому що зараз проходить там чемпіонат по Counter-Strike, і вже деякі команди не потрапили через те, що їм не дали шенген-візи. Команди, звісно ж, з Росії. Ой, як буде сумно, якщо ще більше росіянчиків не зможе приїхати на дотку. Українська студія Mirowin анонсувала кооперативний горор, в якому в ролі агентів спеціального бюро вам доручили боротися з привидами та іншою паранормальщиною. Ці біси будуть керуватися генеративною технологією штучного інтелекту, і вона аналізуватиме дії гравців і підлаштовуватиметься під них. Грати можна буде в соло і коопі до чотирьох гравців. Реліз літом цього року. А ви хотіли Battle Royale у World of Warcraft? А Blizzard його вам все одно дасть. Це обмежений по часу режим на окремому сервері на шістдесят людей, де в ролі пірата першого левела ви прокачуєтесь і знищуєте ваших супротивників, щоб залишитись останнім на карті. За це вам будуть давати різні бонуси, там якісь косметичні і всякі різні бейджики. Одним словом, кому цікаво, спробуйте. United двадцять чотири об'єднались з Endora і випустили гру на базі MINECRAFT під назвою MineSalt. Вона відтворює копальні українського Соледара, місце найбільшого видобутку солі в Європі. Її завданням є нагадати світу про війну в Україні та зібрати кошти на відбудову Великокостромської гімназії, яку зруйнували росіяни. Серед персонажів гри такі амбасадори United двадцять чотири, як Річард Бренсон, Пол Нерс, Міша Колінз, Олександр Усик, Скотт Келлі, Олександр Зінченко, Кетрін Винник та Івана Сахно. Інструкцію, як зіграти в MineSalt, можна знайти на сторінках United двадцять чотири в їх соціальних мережах. Потім напишіть в коментах, як вам. Хвилинка українізації. Спілка «Народний переклад» вперше офіційно переклала гру, і нею стала Pandemic Train. В ній ви керуєте екіпажем потяга, який курсує постапокаліптичною пусткою. Ваша мета – вижити достатньо довго і знайти необхідні ліки. На сторінці гри українська поки не вказана, але в оглядах користувачі пишуть, що вона вже там є. World of Goo два, сиквел культової інді-головоломки, отримала українську локалізацію. Це стало відомо зі сторінки гри у Epic Games. Реліз гри заплановано на двадцять третє травня, виключно для П К та Switch. Ретро-стелс-виживач у дочасному доступі Gloomwood, який натхнений сурвайвал-горорами дев'яностих і нульових, отримав фанатський українізатор. Знайти його можна традиційно в посібниках Steam. Microsoft випустила на PlayStation п'ять свій минулорічний яскравий екшен Hi-Fi Rush. Рецензенти дуже хвалять гру, особливо кажуть, що дуже класно її грати з DualSense, з цими всіма тригерами, цією всією штукою. Гра точно варта, щоб її спробувати, про що говорять дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків в Steam. Знову ж таки, якщо у вас є П К, то зіграйте по Game Pass по підписочці. Геймдизайнер Шінджі Мікамі, який покинув Tango Gameworks на початку двадцять третього року, заснував нову власну студію Kamui. Здається, так воно читається. Анонсів вони поки ніяких не зробили, але з огляду на попередній доробок Мікамі, як серії Resident Evil та Evil Within, на нас чекає, мабуть, ще один цікавий, можливо, навіть проривний горор.
Сподіваюсь. Одразу два джерела повідомляють, що GTA шість вийде в першому кварталі двадцять шостого року. Jarl of Rivia, який розкрив був багато деталей першого трейлера, каже, що гра вийде у першому кварталі, ймовірно, січень-лютий. Nero Citrix дає більш точну дату, а саме вісімнадцятого лютого двадцять шостого року. Окрім цього, його джерело у Nuro Online News підтвердило, що наступний трейлер нам слід чекати у квітні, а гратиме там нібито композиція Bad Bad Not Good Unfolding Ron Trent Remix. Ну, до квітня недалеко, тож чекаємо, щоб перевірити. Якщо справді трейлер вийде в квітні, значить, скоріш за все, гру таки перенесуть на двадцять шостий рік. А от що не відбудеться точно, так це Baldur's Gate чотири від Larian або ді ел сі-шки до трійки. Про це Вінке повідомив на конференції розробників ігор джі ді сі. За його словами, Larian повністю хочуть відійти від Dungeons and Dragons і в співпраці з Wizards of the Coast. Скоріше за все, новий проєкт, над яким студія працюватиме, вже буде по власній ай пі. Але не думаю, що це Divinity Original Sin три, як мінімум в одному з інтерв'ю ай джі ен він натякав, що це не вона. Куди б не завів шлях Larian після Baldur's Gate три, фанати точно масово купуватимуть їх наступну гру. Ймовірно, що зараз Wizards of the Coast шукатимуть якусь іншу студію, що займатиметься бі джі чотири, адже зараз франшиза, напевно, що на самому гайпі, ніж коли-небудь. На П К та консолях нового покоління відбувся реліз Dragon's Dogma два. вісімдесят сім балів на метакритику, одна з найкращих екшен ер пе ге останніх років, яка, як і попередниця, дуже сильно виділяється в своєму жанрі. Звісно, не без мінусів, розробники залишили деякі не найкращі і дуже бісячі елементи з оригіналу, на П К оптимізація хромає на дві ноги, а на консолях частота кадрів тримається здебільшого на рівні тридцять п'ять сорок еф пі ес. Ну і звісно, донат завуальований під ді ел сі у преміальній грі за сімдесят баксів. Хоча навіть це не найважливіше. Найважливіше те, що гра продає себе так, ніби вона хоче, щоб ти занурювався в цей світ, в його імерсивність, а по факту потім каже тобі: забий, купи телепортик і телепортуйся. Це, на мою думку, найгірше в цій всій ситуації. Через цю всю фігню з донатами і лагами на виході у гри сорок відсотків позитивних відгуків у Steam, що дуже й дуже мало як для такої гри. Принаймні на момент написання цього сценарію. Втім, це не завадило досягнути пікового онлайну в сто вісімдесят п'ять тисяч користувачів, що навіть більше, аніж в будь-якої гри серії Resident Evil. Щоправда, до висот Monster Hunter ще дуже далеко. Значно детальніше про гру я розповідаю ось в цьому ось огляді. Обов'язково подивіться. Там я читав в інтернеті, що люди, які не грали першу гру, не розібралися і тому жаліються на донат. Ні, я розібрався в першій грі, я розібрався, чому вона працює, як вона працює, що вона хоче. І саме через це мене дратує, що в другій частині є донат, який ламає всю концепцію цього ось занурення, цієї всієї імерсивності. І це погано. Дивіться. Дай Боже.